Кожне агропідприємство стикається з викликами, пов'язаними з управлінням земельним банком, постійні зміни в державних реєстрах та можливість втрати важливої інформації, наприклад, про закінчення терміну дії договору оренди або переукладання договору з іншим підприємством. Для вирішення цих завдань у системі Soft.Farm реалізована функція моніторингу безпеки земельного банку. Перейдіть у розділ «Безпека» в кадастровому модулі. Якщо функціонал заблокований, зверніться за вказаним номером. У вкладці «Налаштування» додайте коди ЄДРПОУ підприємств, за ділянками яких необхідно здійснювати контроль. Коди, за якими не зареєстровані ділянки, можна видалити та додати нові. За потреби моніторинг можна припинити, прибравши помітку у відповідному чекбоксі. Усі дані надходять виключно з офіційних джерел, а саме з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. Це гарантує достовірність і актуальність інформації. Результат опрацьованих даних із реєстру буде відображений у вкладці «Моніторинг». Для зручного спостереження за змінами вкажіть період, за який потрібно відобразити динаміку. Завдяки інтеграції з реєстрами система Soft.Farm фіксує розбіжності в кількості кадастрових земельних ділянок, зареєстрованих у Д Р Р П станом на попередній день перед здійсненням запиту. Система фіксує нові ділянки та ті, які вже не зареєстровані за підприємством, розраховує загальну динаміку земельного банку, а також автоматично надсилає відповідальній особі ес ем ес-повідомлення або лист на електронну пошту. У результаті ви оперативно отримуєте інформацію щодо всіх змін, які стосуються конкретного підприємства, і можете вчасно реагувати на потенційні ризики. Щоб швидко оновити дані з Д Р Р П для ділянок, відкрийте їхній перелік та натисніть кнопку «Отримати договори». Після закінчення завантаження отримаєте відповідне сповіщення про результат. Для автоматизації цих дій у налаштуваннях встановіть автозавантаження договорів і вже зранку переглядайте оновлену інформацію в системі.
Серед переваг, які надає впровадження функції Безпека для агробізнесу, захист від рейдерських захоплень, контроль за актуальністю договорів оренди, прозоре управління земельним банком із підтвердженими даними. Отже, функція Безпека земельного банку в Soft.Farm – це надійний інструмент для захисту активів агропідприємства, який дає змогу зберігати впевненість у кожному гектарі вашої землі.